Поласувати смачною випічкою, взяти участь у благодійній безпрограшній лотереї, намалювати малюнок для українського військового або ж просто відпочити в компанії друзів. Усе це юні чернігівці та їх батьки могли втілити в життя під час благодійного заходу «Це моя Україна», що відбувся на базі Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Присутні всі бажаючі, є і діти, є і дорослі. На наших присутніх чекає багато цікавого. Ми сьогодні будемо співати разом з волонтером і співаком Ігорем Хоніним, Світланою Вертебною. Також для, перед нами будуть співати будемо разом із театром, з театром пісні «Забава».
Організатори заходу облаштували кілька локацій, аби всі присутні могли максимально цікаво провести час. До прикладу, старші глядачі мали змогу послухати українських пісень у виконанні чернігівських співаків, придбати сувеніри або ж взяти участь у безпрограшній лотереї. А от малеча розважалась фейс-артом і малюванням листівок, які організатори свята передадуть українським захисникам.
Наші читачі і наші працівники, які займаються постійно у наших майстер-класах, зробили дуже багато ляльок-мотанок яскравих, ляльок-янгол, патріотичних сувенірів, це й браслети, і жовто-блакитні троянди. Все це ми сьогодні продаємо за донати.
Так, завдяки небайдужим глядачам і їхнім донатам на різних святкових локаціях під час заходу вдалося зібрати чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, які організатори передадуть військовослужбовцям Збройних сил України.
Ці кошти підуть на ремонт автомобіля одного із підрозділів.